Йо, врєбзя, всім привіт, ви на каналі Владислава Фарисея в прямому і переносному значенні. Вибачайте, що не було вже 3 неділі роликів по Python плюс Selenium, але тим паче ми продовжуємо. І так, ми з вами відкрили сайт, на якому написано Key Presses. Що це означає? Це означає, що зараз ми трохи попрацюємо з вами з клавіатурою, а потім перейдемо до мультиселектів. І так, на цьому сайті в нас є така от строка, в яку ми можемо закидувати якісь значення, і воно буде нам підсвічувати, що ми туди з клавіатури вводимо. Да? Тобто я нажав Backspace, воно ввело Backspace. Я нажав там Tab, воно пише Tab. Да? І зараз за допомогою Selenium ми з вами будемо що? Правильно, запихувати сюди якісь значення з клавіатури і будемо працювати з клавіатурою. Тому що часто буває, що ми відкриваємо сайт, і нас просять ввести якісь клавіші з клавіатури. Да? І для цього потрібно теж писати тести. Вот. Тому з вами залітаємо в PyCharm. Я вже для вас підготував checkbox, значить, директорію. Ні, не checkbox директорію, а keyboard плюс multiselect директорію. В ній створив файлик keyboard плюс select і скопіював туди стандартний набір ну, з попередніх уроків, наприклад, з цього імпорти наші, да? Щоб не писати і не повторюватись. Ми тут бачимо звичайний набор імпортів, звичайні опції, щоб браузер відкривався на повне вікно. І бачимо driver get, куди ми будемо з вами переходити на цей сайт. Ось. Далі давайте писати тест. І так, для того, щоб з вами працювати, ми знаємо, що правильно, що нам спочатку треба знайти локатор даного поля, куди ми будемо вводити. І так, давайте його інспектуємо, дивимося, що це в нас form. Значить, input ID target. Давайте напишемо для нього XPath. Так, Ctrl-F, XPath, значить, що в нас? Двойний слеш. Далі в нас це тег input, да, пишемо input. Далі відкриваємо лапки, тільки лапки мають бути квадратні, в квадратних лапках у нас собачка, і в собачку можемо просто скопіювати оцей ID target. Давайте Ctrl-C, Ctrl-V. О, отак от. Один з одного елемента знайшло, бачите, воно чітко його знаходить. Окей, копіруємо наш локатор і записуємо його в наш код. Давайте напишемо input зміну input keyboard, да? Key. Давайте import key дорівнює. І просто запишемо це XPath. XPath у нас так пишеться. Далі кома і ще одні лапки. Тут пишемо XPath, path. Тут пишемо його локатор. Ну, як обично, моя помилка, що треба одинарні дужечки. Ой, не дужечки, кавички, да, щоб не ругалося. Окей, ми знайшли його XPath. Далі, для того, щоб нам працювати з клавіатурою, нам потрібно імпортувати ще один клас. І так, from Selenium, точка WebDriver, import keys, клас keys є такий. Вот. І зараз ми будемо з вами працювати. І так, давайте поставимо time sleep на 3 секундочки, щоб ми до того, як будемо щось туди вводити, і після того, як щось туди будемо вводити, ми бачили, що з вами происходит. Так, time sleep на 3 секунди. Далі пишемо driver.find Element. В driver find element розпаковуємо нашу зміну input key, да, тобто, ну, сразу, щоб шукало. Але дивіться, воно буде вам підсвічувати. Ні, не буде підсвічувати. Time sleep, до речі, щось підсвічує, неважно. Перед input key треба поставити зірочку, щоб воно розпакувало наш локатор. Далі ставимо точку і пишемо таке send keys. І в send keys вже з вами будемо прописувати, що саме нас цікавить. А цікавить нас, наприклад, давайте передамо клавішу Enter в це меню. І так, для цього, щоб це передати, пишемо слово keys, далі ставимо крапку, і через крапку бачимо, що в нас куча всього тут ну, появляється список, в якому ми можемо вибрати кучу значень, які в нас є на клавіатурі. Да? Тобто люба кнопка, яка в нас є, ми можемо її тут вибрати або самостійно написати. Ну, давайте, наприклад, передамо кнопку Enter. Вот, давайте потім поставимо ще time sleep після того, як ми будемо передавати кнопку Enter. І давайте запустимо наш тест, подивитися, що в ньому буде. І так, тест запустився, має відкритись браузер, має відкритись форма. Так. Enter, да, бачите, воно ввело Enter і, ну, і закрився time sleep. Я думаю, ви побачили, то нічого такого. Вот, давайте ще з вами попробуємо ввести якусь комбінацію клавіш, да? Не просто Enter, а там, не знаю, ще щось. Давайте, наприклад, з вами внесемо Ctrl-A. Ctrl-A — це виділення тексту. І так, що ми з вами зробимо? Давайте оце от скопіруємо. До того, як воно так, зробимо так. Далі send keys, внесемо туди якийсь текст. Який текст? Ну, от такий от текст. Вот, і далі в нас буде Ctrl, K, T, R, Ctrl пишеться. Ну, так і пишеться. Чи не так? К, Т, Р, Л. Правильно? Плюс A. Тільки не з маленькою, а з великою. Так, Ctrl щось воно не так, воно підсвічує. А чого? Окей. Ctrl, left, left Ctrl. Ага, надо, типа, уявно указувати який. Ну, давайте left Ctrl плюс A. Тобто ми зараз з вами робимо тест, в якому, типа, форму введемо якийсь оцей текст, і далі, коли ми нажимаємо Ctrl-A, цей текст виділяється. Тобто, ну, ми побачимо, що воно відпрацювало. Давайте подивимося, що відбувається, коли тест запускається. Так, запустився тест. О, бачите, супер. Воно ввело мої букви, виділило і закрило текст. Тобто, ну, такое, так, ну, ви побачили, да, що ми можемо через плюсик додати якісь комбінації клавіш. Ми можемо, наприклад, Ctrl-X, да, Ctrl-X, тільки X з великої, це вирізати текст. Да? Тобто зараз ми побачимо, що відкриється віконечко, вводяться символи, і потім вони зникають. Тобто ми їх вирізаємо кудись. Ну, в буфер там чи куди. Так.
І? І нічого не произошло. Подождіть, Ctrl-X хіба. А, не Ctrl-X, Ctrl-Z. От я село. Конечно, Ctrl-Z. Поїхали. Ні, подождіть, Ctrl-Z це відмінить. Все правильно, Ctrl-X. Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-Z, Ctrl-A. Цікаво, до речі. А давайте з вами <laughs> перевіримо, чи взагалі от Ctrl-X. Да, Ctrl-X повинен працювати. От я стільки що перевірив це. Може, в мене було не з великої. Треба з цим розбиратись, да? Тобто воно має працювати, але воно не працює так, як нам потрібно, і тому мені це не подобається. Так, ввівся текст. You entered X, да? Просто X, воно Ctrl не зчитує. Окей, давайте зараз розберемось з цим. І так, дивіться, друзі, розібрався, все дуже просто, навіть коли ми отак от відкриваємо, да, тобто вводимо текст, нажимаємо Ctrl-X, він все одно не зникає. Чому? Тому що перед цим текст потрібно виділити через Ctrl-A. Тому для правильності нашого тексту, тесту, да, надо скопірувати так, надо скопірувати так, вместо X поставити Ctrl-A, да, спочатку його виділити, а потім уже Ctrl-X застосувати. Вот, тому завжди дебажте свій код мануально, для того, щоб зрозуміти, де ви помилились, на якому кроці. І так, відкрився тест, ввелись букви, все, і вони, вони зникли. Да. Все, круто, тест відпрацював, можемо рухатись далі. І так, давайте рухатись далі. І так, наступний сайт у нас показує нам пару варіантів дропдаунів. Є такий тип дропдауна, да, де можна вибирати. Є такий тип дропдауна, такий, ми вже з ним працювали, тут все понятно. Далі є дропдаун, де можна вибирати пару опцій, да, тобто, ну, або видаляти. От, і зараз ми з ними будемо потрошку вчитися працювати. І так, поїхали. Давайте для початку почистимо наш код від непотрібного, да, тобто оце ми з вами вже можемо видалити. Далі, понятне діло, нам потрібно силочку нову поставити. От, і далі вже працювати. Так, давайте попрацюємо з вами з селектором, де в нас не по опціям, а по іменам. Да? Ну, не по іменам, а по там місер, містер і так далі. Першим ділом нам потрібно що? Проінспектувати цю штуку і подивитись, що в неї тут є. І так, у нас є div клас, щось там CSS, бла-бла-бла. Давайте його розкриємо. І ще розкриємо, і ще розкриємо, і тут багато чого можна знайти. І так, ми з вами знаходимо, ну, давайте щось оригінальне знайдемо. У нас тут ID React Select 3 Input, да? Тобто, ну, давайте його і пошукаємо. Так, давайте його. Йо, куди ти ділось? Поможи нам, Боже. Окей, воно кудись ділось, давайте його ще раз проінспектуємо. Господі. Так, відкриваємо, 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 відкриваємо. Бачите, тут така в нас матрьошка. І так, ID. Да, вот он. ID React Select 3 Input. І так, Ctrl-F. У нас уже тут, в принципі. Ага, ні, у нас нічого тут не працює. Так, двойний слеш. Дальше, це в нас був що? Input, да, input.
Input, в якого квадратні дужечки, собачка, ID дорівнює React Select 3 Input. Да, це унікальний елемент, один з одного, копіруємо його і записуємо наш код. Давайте напишемо, що там, select input. Input. Да, буде в нас змінна. Записуємо наш локатор. Давайте так, кома, так. І так, це в нас XPath. Да, тобто ми шукали тільки не з великої букви. XPath. Далі прокидуємо його. Далі ми його знайшли. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно передати щось туди або щось вибрати. Так як ми по структурі бачимо, що тут, в принципі, немає. Ну, от ми його розкриємо, проінспектуємо, розкриваючи список. Там, в принципі, ну, можна поритися, але нічого, бачите, циферки тільки якісь, да? Тобто оцих містер, місіс і всього остального в нас нема. Тому ми будемо робити трошки простіше. Ми напишемо driver .find element. Да, в find element запишемо нашу змінну select input. Так. Розпакуємо його через зірочку. Вот. Далі напишемо .sendKeys. І в sendKeys вже будемо передавати наше значення. І так, яке значення ми можемо з вами передати? Ну, давайте виберемо Mrs. Mrs.ms. Давайте передамо ms. Давайте перед цим поставимо time sleep на 3 секунди. Ладно, давайте будемо ставити на 2 секунди, тому що ми так з вами до кінця життя. І після time.sleep на 2 секунди запустимо код і подивимось, що відбувається. Так, запускається браузер. Силочка. Да, бачите, воно вибрало, але ви бачили, що воно не примінилось. Воно, типа, було вибране, але воно от так от якось було застрягше, да, типа. Тобто, ну, тест не до кінця пройдений. Чому? Тому що ми його не примінили. І так, для того, щоб ми його примінили, давайте, ну, тут збільшимо, щоб ми явно бачили, що воно не примінилось. А далі отак от зробимо driver find element, да, send keys. І в send keys ми передамо з вами. Ох ти що. Що я роблю? Case, точка, enter. І давайте теж time sleep поставимо time точка sleep на 2 секунди, щоб, ну, time sleep взагалі не треба пользуватися, ми це потім повитираємо, це для того, щоб ви просто бачили. І так, запускаємо наш тест. І так, відкривається сайт, знаходиться мультиселект.
Так, давай, місіс. І Enter клікай. Все, бачите, воно Enter клікнуло, воно примінилося, і тепер ми точно будемо впевнені, що multiselect ми передали. Бачите, ми не вибирали ніякі опції, там не передавали якихось аргументів. Ми просто строкою закинули одне із значень, яким там є. Вот. І потім Enter примінили це значення, клацнули, ну, підтвердили, щоб воно туди засетапилось, тому що без Enter воно не сетапиться і, считай, тест буде не пройдений. Отака от штука, чуваки. Тепер давайте глянемо на multiselect, де можна вибирати пару значень. Там green, blue, black, там, не знаю. Вот. Ну, все дуже просто, все те саме, нічого такого. Давайте просто проінспектуємо. Так, ну давайте зітремо спочатку все, що у нас є. Давайте проінспектуємо, куди ми будемо вводити. Так, це у нас так, div. Що у нас тут цікавого у нас є? ID React Select 4 Input. Давайте його скопіюємо. Давайте перейдемо в наш Python код. Давайте його сюди запихнемо. ID React Select 3 Input, а ми запихнемо 4. Да, далі. Отут, от там, де Select, перемінну змінимо на multi. Multi-select. Multi. Да? Multi-select. Далі, що ми з вами? Цей multi-select ми засунемо сюди замість Select Input. Далі, в sendKeys давайте передамо з вами, ну, давайте green. Ой, тільки наоборот пишеться. Green. Вот. Далі нам потрібно це підтвердити. Давайте це отак от перепишемо. Підтверджуємо Enter. Давайте time sleep приберемо тут. Далі давайте ще передамо, що у нас там було, black, да? Так, black. Єсть, і теж Enter підтвердимо. Зробимо підтвердження. Так, і time sleep, і побачимо, що воно буде робити. Давайте, поїхали. Погнали. Полетіли. <laughs> Так, відкривається сайтик. Давайте трошки прокручу. Так, вибирається. Ой, все впало. Все пропало. Пу-пу-пу. Так, message invalid selector. Окей, каже invalid selector, тому що може invalid selector. Може був це не input. А що це в нас було? Ну, це input. Правильно, в якого ID React. Ну, давайте, окей, давайте напишемо. Отут от подивимось. Ні, отак от має бути. Ага, так. Ну, окей. Копіюємо. Що воно? Щось йому не сподобалось в нашому.
А, да, бачите? Я навіть звідси бачу помилку. У мене ось тут два рази лапки поставлені, і завжди читайте помилки, я вас цьому учу і спеціально не вирізаю моменти, коли в мене щось фейлиться, для того, щоб ви навчилися читати трейсбеки. Трейсбеки — це коли в нас код вилітає з якоюсь помилкою. От, і в даному випадку я прочитав, що в мене Selenium Common Expansion Message Invalid Selector. Да? Тобто я вже звернув увагу, що в мене щось непонятне з селектором. І потім він, до речі, вам може розшифрувати, що у вас не так з селектором. Бачите, він пише with the XPath expression і каже: чувак, в тебе лапки і ще одні лапки. Бачите, ось воно видно вам вообще? Да, видно. Вот. Of the following error, syntaxis. Бачите, він каже, що чувак, це синтаксис, ну і далі вже код повалився. Да? Тому, в принципі, мені просто треба забрати звідси лишні лапки, запустити ще раз код і подивитись, що він буде працювати. Тобто із-за неуважності постійно вилітають ці баги. Це коли в нас прогери пишуть, о, green. Ну, бачили, да, там все примінилось, green black. Вот, прогери, коли пишуть код, часто вони отак от часто не дебажать, відправляють на тестерів, тестери потім сидять такі, йо-майо. Давайте ще раз. І так, select, green, black, все, супер. Тест завершився, все чітко. Отак от ми працюємо з клавіатурою, мультиселектами, нічого страшного в цьому нема. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі і пишіть, що ви хочете, щоб я для вас зняв. Всім пока.